Так, Чафі їде, <laughs> а по це наш бульдог стоїть. Взагалі це й повинна бути повна фантастика. Тому що так вангує Чафі. Так, Чафі їде, а двоє стоять. <laughs> Точніше, я стою і бульдог теж спить, але нарешті бульдог прокидається і Чафі вкатує на 1375, вольний вітер. І мені потрібно забиратися, бо Чафі вже свою місію виконав. Так, відкатуємося назад, і бульдог теж вирішив тікати. Так, а тим часом наша команда зайняла цей лівий повністю фланг, і там появляється носоріг. Носоріг починає відхватувати. І це проблема для ворогів, тому що вони поділилися, і це може зіграти з ними в злий жарт. Так, Джозеф Седлачек, якийсь, походу, поляк, грає на Йосі американському, а ми тут тим часом займаємо вигідну позицію, з якої практично всі противники і союзники видимі для нас, і ми можемо угорати і спостерігати за цим неймовірно цікавим боєм. Вороги починають вигравати, але наші зрівнюють і стає 2-2. Угар. 1375 з якимось ще. Коротше, 1375 вже нема, і, коротше, взагалі повна фантастика. Як таке може бути? Мінус двоє в команді, і отаке відбувається. Ще й при тому ми і виграємо. От. Але ВК ж появляється на правому фланзі, допомагає нашій ПТшці добрати нашу, точніше ворожій ПТшці добрати нашу ПТшку. І ще й лишається Басотто. І Бліц 9000 забирає Басотто. Цікава ситуація, знову вороги виграють, але і знов наші рівняють. Фантастика повна, але прикол в тому, що в нашій команді є фараон, який набагато сильніший, ніж танки 7 рівня звичайні, і тому от нерівний склад робить те, що... Але при чому тут нерівний склад, як <laughs> в нашій команді мінус двоє і мінус взвод. І за рахунок чого відбувається отака фантастика, просто неймовірно. Тепер лишаються двоє на двоє, і сам прикол, що фараона вони не можуть, трудом пробивають, а вороги, а точніше наші, пробивають ворогів спокійно, практично. Але це не точно.
І мені здається, щоб перемагати, <laughs> не потрібно докладати ніяких зусиль. Можна просто <laughs> виїхати на гору і просто для того, щоб перемогти, треба бути в бою. <laughs> Зайти в бій і автоматично перемагаєш. Настільки парадоксальна ситуація, що для того, щоб перемогти, потрібно просто бути в бою. <laughs> І більше нічого не треба. Рахунок вже 6-4 на нашу користь. Повна фантастика. Двоє лишаються проти одного. От. СМВ Контрокаро 56 лишається проти Фараона і Т-25-2. Т-25-2 вирішив якось обіжати, чи що він придумав, але походу це буде для нього фаталіті. Да, я ще такого не бачив. Як може бути мінус двоє в команді <laughs> і отаке відбуватися перемога, а лише є шанс, що ні, забирає цього ворожого, точніше нашого Т-25-2 забирають, і фараон лишається, броньований фараон проти броньованої ПТшки. Фараон вирішив зробити маневр. От. Вони грали у п'ятьох, точніше наші грали у п'ятьох, <laughs> а вороги було семеро, і вони <laughs> не можуть справитися з меншістю. Да. Настільки, не знаю, фантастика, чи це то, чи це парадокс якийсь, але то таке є. І СМВ Фараон лишається проти СМВ <laughs> і не може його <laughs> ніяк пробити. Один одного не можуть пробити, але видно, фараон має барабан і він цей. І він його якось пробиває. Коротше, повний угар. О, нарешті той пробиває, а фараон віддає здачі. Да, <laughs> і це перемога. Угар. <laughs> Як таке може бути? Просто вдуматися, мінус взвод в команді, і в них семеро, а нас п'ятеро, і от такова фантастика просто стає реальністю. 0 урону, 0 кредитів і отаке. Наш взводний заносить 37 урону, <laughs> а ми нічого не зробили і просто, будь ласка, прийми перемогу і розпишись. Добре, дивимося склади. Наша команда. 61-32. Фараон реально порішав бій, тому що його закинув в нашу команду. Ще й в нього сильний танк і в нього ще й сильний процент перемог. І тому це зіграло з ворогами злий жарт. Але їх було більше, теж фантастика. 57, вот, Басото теж в нас сильний був далі. Далі 51% 25-2, я б теж не сказав, що він слабий був. 45 Бульдог. Ну, Бульдог то, понятно, спав половину бою, і Черчилль 7 мав 45.
А хто ж грав за них? За них 53% чувак. Той, що останній лишився, 52 на Blitz, 9000, 1375, 44, понятно. ВК 65 мав. А взводні і 72 вітер. Взводні були сильні, але в них мало боїв, і то теж рішає. Але точніше ВК ж має багато боїв, то й мало боїв. Ну, Суріг мав 40%, тому і загинув перший. А цей 43, М7 43. Я помітив таку фічу, що ну, коли гра робить підставний бій, підставний бій — це той бій, в якому одна команда не має шансів на перемогу, а друга має дуже багато шансів на перемогу, і вона робить так, що топовий тяж, тобто сьомий рівень — це топи, а ми були на шостих рівнях. І топовий тяж завжди якийсь бот або рак, тобто з низькою статою і має багато боїв. От. І топовий тяж з топовою броньою, він просто нічого майже не зробив в бою, і за рахунок того, що він нічого не зробив, зробив фараон, і тому відбулася парадоксальна перемога, якої в принципі не повинно бути, але World of Tanks переможні, World of Tanks Цирк, вона є. <laughs> World of Circ. Так. Добре, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайк і побачимось в наступних відео. Бувайте, не хворійте, мишенята!